Це неймовірно важливо, бо у нас така професія, що хтось працює в полі, на промислі, хтось в офісі, але всі мають спробувати на практиці.
Лабораторію для фахівців спеціальності нафтогазова інженерія та технології відкрили в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу. Новий навчальний кабінет, оснащений сучасним обладнанням, відкрили в рамках відновлення університету після російського ракетного удару за підтримки компанії «Експерт Петроліум».
Сьогодні маємо дуже такий позиційний захід, захід пов'язаний саме з відкриттям нової лабораторії, лабораторії, яку нам в рамках відновлення університету подарувала компанія «Експерт Петроліум», яка є стратегічним партнером нашого університету. Це, напевно, одна з небагатьох іноземних компаній, яка долучилася до відновлення університету після ракетного удару. Але, напевно, тому, що більшість працівників цієї компанії є випускниками нашого університету. Тут є позиційне певне обладнання, так, яке буде давати можливість студенту краще освоїти той чи інший технологічний процес, зрозуміти ту чи іншу технологію безпосередньо практично, яка використовується саме на, на заході України в процесах видобування вуглеводнів. Ми дуже вдячні генеральному директору компанії Мішелю Лабутену і його команді.
Операційний директор компанії «Експерт Петроліум Україна» Мішель Лабутен зазначив, що для компанії є важливою підтримка локальної освіти. З університетом нафти і газу планують співпрацювати і надалі.
What, what is important uh, for me of the company, because we, we collaborate a lot with uh, local university, we take fresh out students, because we believe that uh, the education of the young generation is the future for the country.
Для мене співпраця з університетом є дуже важливою, тому що для нас дуже важливо вкладати в розвиток місцевої молоді, в місцеві таланти, розвивати науку. І тому, коли поступила пропозиція підтримати університет, ми не сумнівалися, ми одразу підтримали, і це є тільки першим кроком на розвитку нашої співпраці.
So, so that's why when NASA proposed to do the rebuilding basically, now we totally agree, and we're talking with the rector to do more with the university here.
Ми вже погодились з ректором стосовно подальших шляхів руху компанії і університету.
Студент четвертого курсу Інституту нафтогазової інженерії Дмитро Нащочич переконаний, що такі лабораторії вкрай важливі для здобувачів освіти, незалежно від того, де вони працюватимуть у майбутньому.
Це неймовірно важливо, бо у нас така професія, що хтось працює в полі, на промислі, хтось в офісі, але всі мають спробувати на практиці, щоб розуміти базові процеси і навіть спробувати, як там виглядає керн, пощупати його, наприклад, спробувати провести якісь лабораторні дослідження, навіть базові там визначення густини, щоб навіть якщо ти працюєш в офісі, сидиш за комп'ютером, працюєш в якихось програмах, то ти розумів, від чого залежить там густина, грубо кажучи, всі ці базові процеси кожен професіонал має розуміти.
В університеті додають, що відкриття сучасної лабораторії – це не просто відновлення пошкодженої інфраструктури, це інвестиція в майбутнє нафтогазової галузі України. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.